Вітаю вас, друзі! Поступило до мене таке запитання, як правильно сформулювати запит. І, вірніше, запит сформулювали і запитали поради, чи можна так робити. Дуже правильно і дуже вчасно, на самому початку дуже важливо дійсно правильно сформулювати свою мету, ціль. Формулювання носить такий характер. Хочу заробити мільйон, ні, як заробити мільйон доларів за рік часу. Ну, оскільки це порада, відразу скажу на рахунок формату поради. Своє ставлення, в принципі, до порад. Взагалі, я за фахом вчитель і підготовлена як вчитель, як спеціаліст за старою системою, практично яка базувалася на численних порадах. На сьогоднішній день я стараюся, дуже стараюся уникати давати комусь поради. Перш за все хочу сказати, що коуч не дає поради, оскільки я себе позиціоную у повному, скажімо так, свідомому значенні як коуч. Коуч не дає поради в коуч-сесіях, і я цього принципу буду дотримуватися і далі, не буду цьому зраджувати, скажімо так. Ось, і в житті я поводжуся так само. Чому? Вважаю, що порада взагалі це іде обмеження. Якщо людина комусь дає поради, вона ставить людину, ті, яку дає пораду, в певні рамки, обмежує її. Людина, яка приймає пораду від когось, навіть якщо вона її спитала, вона перекладає відповідальність за свій вибір на того, хто дав пораду. Тобто в даному випадку це питання відповідальності за свої рішення. Що ми маємо знати, що все наше життя – це прийняття рішень, і ми несемо самі відповідальність за прийняття своїх рішень. Тому дуже, скажімо так, не даю порад, а ставлю людей у вибір, тому що це дійсно людське право споконвіку і завжди. Людина завжди має право на вибір. Тому у даному випадку я просто розкажу певну інформацію, що стосується саме формулювання такого питання, такого запиту, а ви робіть висновки і робіть вибір самі. Але скажу таке, якби до мене людина прийшла на коуч-сесію із таким запитом, я не працювала б із таким запитом, але все-таки ми визначили б і сформулювали б правильний запит, ми вийшли б на той запит, який дійсно відповідає людині на даному етапі її життя. Що ми маємо знати, в принципі, про фінансові цілі? Гроші – це наслідок наших мрій.
Гроші приходять на наші мрії. І якщо вони дійсно ваші, які йдуть від серця, вони визначені, тоді, в принципі, потреби у запиті і в коучі, і в коучингу не буде, тому що ви правильно знаєте свою ціль і крок за кроком ви будете йти без всяких зусиль, скажімо так, без всяких вагань, просто будете йти до своєї мети екологічно. Екологічно і цілеспрямовано. Якщо ж все-таки є потреба ось у такому питанні і дійсно треба фінанси, то треба звертатися до себе, що у вас неправильно визначена ціль. Але з чого починається визначення цілі? Визначення цілі починається з уяви, тобто з уяви про те, про що ви мрієте. Ми маємо знати, що наша підсвідомість працює образами, сприймає, вірніше, образи. І навіть не тільки образи, а відчуття від тих образів. Наш мозок – це практично такий завод, <laughs> міні-завод, який переробляє інформацію і закидає потім у підсвідомість відчуття від переробленої інформації. Тому так дуже важливо все-таки оточити себе доброю інформацією. Але ви знаєте, що зараз настільки складний стан в державі, що обмежити себе у якійсь негативній інформації важко. Для цього дійсно треба приділяти зусилля, щоб хоч інколи залишатися в якійсь певній гармонії. Тому справді зараз важко визначати ціль, але щоб ви знали, що саме зараз треба і починати це робити, тому що коли закінчиться війна, виставити ціль буде ще важче. Практично організм буде дуже виснажений після довготривалого стресу. Тому зараз дуже важливо попрацювати над ціллю, мало того, над довгостроковою. І чим довгостроковіша ваша ціль, тим більше у вас буде мотивації. Вам не треба буде задумуватися над питаннями мотивації. Вам не треба буде задумуватися над питаннями там дисципліни, планування і так далі. Це все вже буде, скажімо так, іти апріорі, це буде йти природнім шляхом. Але тут головне дійсно визначити вашу ціль. Тому, до речі, в школі дуже важливо, щоб дитині давати можливість ходити на різні гуртки, щоб вона себе спробувала, щоб вона себе відчула, чи дійсно там та тематика, яка є у гуртках у школі, якась, скажімо, підходить їм. Дуже роблять велику помилку батьки, якщо, скажімо так, тримають на якійсь там одній секції гуртку декілька років, дитині вже набридло, а батьки все рівно ходи, бо що люди скажуть і так далі. Це неправильна позиція батьків абсолютно. Давайте дитині можливість спробувати, якщо вона хоче, бо якщо вона визначилася, вона вас і турбувати цим не буде. Але це гарні умови у школі, в освіті для дітей, для того, щоб вони в 11 класі якомога чіткіше визначились саме зі своєю майбутньою професією чи діяльністю. Отже, така коротенька, скажімо, інформація для того, щоб ви розуміли, що фінансову ціль виставляти – це ваш вибір, але ви маєте знати і наслідки, якщо ви виставите таку ціль. Бо не завжди, скажімо так, навіть якщо ви досягнете цю мету і заробите $1 мільйон за рік, все можливо. Але не факт, що все залишиться так, як є. Мало того, що це не екологічно, скажімо так, бо наш мозок не сприймає гроші як матерію, а гроші – це енергія. Енергія, яка притягається на нашу енергію, на ті відчуття, які ми відчуваємо на сьогоднішній день. І я ще раз повторюю, що у цей складний час залишатися в гармонії важко, тому дуже важливо все-таки працювати над собою. Тобто старатися все-таки знаходити якісь причини для того, щоб порадіти, потішитися. Ось. І, по-друге, скажімо так, є в світі вже приклади, коли люди виставляли свою ціль і досягали її за рік часу, і в результаті вони залишалися без сім'ї, без роботи, не знаю, яким чином їм вдалося. На другий день мали йти в тюрму, і ще у людини був рак. Оце такі наслідки були приклади, вони є, скажімо, озвучені в інтернеті, про це можна прочитати, наскільки це не екологічно і неефективно виставляти фінансову ціль. Але вибір робити вам. Тому порад я не даю, я вам просто донесла інформацію, можливо, яка інформація із даного такого формулювання. Але я все-таки запрошую вас на коуч-сесію, щоб все-таки хоча б правильно сформулювати вашу ціль. Для цього у мене є послуга пробної коуч-сесії, де ви зможете принаймні сформулювати і вибудувати хоча б певні перші кроки для досягнення цілей. Дякую вам за увагу, дякую автору за запитання, дуже актуальне питання, дуже влучне і доцільне. Ось, і я бажаю вам визначити свою ціль, яка буде приносити вам тільки радість. Гарного всім дня!